Вивчення та вдосконалення солов'їної. В Івано-Франківську вручили сертифікати випускникам курсів української мови. Тривали вони два місяці в онлайн та офлайн формах. Координаторка курсів Галина Гушман каже, студенти наполегливо опановували знання державної мови. Відтак результати перебігу навчання досить помітні.
Люди стали більше поблажливіші, вони стали добріші, адже ми стараємося, особисто я стараюся створювати атмосферу тепла, тепла, добра, і тобто, щоб люди почували себе комфортно. І не тільки на заняттях, але і у повсякденному спілкуванні. Вони однозначно стали більше спілкуватися українською, вони стали більше слухати українського контенту і використовувати більше українських слів, навіть про які вони ніколи не знали у своїй лексиці повсякденній.
Серед тих, хто вирішив поліпшити свої навички спілкування українською, харків'янка Олена Приступа. На таких курсах уже вдруге. Каже, окрім мовної теорії і практики, цікавими були краєзнавчі подорожі.
Мені дуже сподобалася доброзичлива атмосфера на курсах. Мені дуже сподобалась форма навчання. Ми от останні рази переводили тексти з російської на українську. Це було дуже цікаво. Потім озвучували, ну якби там ну, в команді обговорювали. Це було цікаво, це по-перше. По-друге, мені дуже цікаво, коли Галина Василівна, вона викладачка курсів, організувала нам поїздку в Косів. І оце було надзвичайно, тому що це можна було побачити на ринок на Кос, на, в Косівський ми пішли, потім піднялися на гору Остру, на, в маєток Святого Миколая поїхали. Тобто мені більш цікаво і ну, академічне вивчення української мови, але і от якісь такі цікавинки, історичні місця, там, де культурна українська спадщина.
А от луганчанка Ольга Бойко спілкується українською мовою ще з дві тисячі сімнадцятого року. Тоді жінка мешкала у рідному Лисичанську. Спілкуватися суто солов'їною її спонукала ворожа російська агресія.
Коли ми були на збирали волонтерів з України в Вінниці, і тоді ми коли були на поселенні, на поселенні, стояли ще в черзі, підходить чорношкірий хлопець і на гарній українській мові каже: пропустіть мене, будь ласка, взяти ключі. І тоді мені стало соромно, дуже соромно. Це по-перше. По-друге, нас оце вже вдруге визволяють. І привід для того, щоб іменно російськомовних, руськомовних. От. І я, коли приїхала до Лисичанська, сказала, все, я розмовляю тільки українською мовою.
З початку повномасштабного вторгнення в Івано-Франківську регулярно проводять курси української мови. До них залучаються місцеві В П О та іноземці. Такий інтерактив сприяє не лише популяризації української мови, але й засвідчує, що наша нація єдина.
Ми створюємо всі можливості, щоб люди, які проживали в російськомовних регіонах, мали можливість Це вивчити українську мову. Так, воно десь дивно звучить для європейців, для інших вчити рідну мову, але в нашій ситуації ми, наш обов'язок створити умови, щоб людина могла піти на курси. Ви бачите, курси є різні, є як в звичному режимі, так і онлайн. І ми робимо всі можливості, тільки вчи українську мову, спілкуйся українською мовою і переходь на українську мову.
Чергові курси з вивчення української мови стартують навесні. Наразі вже зареєструвалося близько трьох десятків людей. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.